Отже, правда чи міф, що після ламінування нарощування триматись не буде? Насправді це може бути правдою. Але не тому, що через складники клей не буде клеїтись. Просто інколи ламінування проведено не дуже якісно і утворюються заломи. А коли є прикореневі заломи, дуже важко зробити достатню площу сцепки. Як це виглядає? Червоною лінією я помітила вигин натуральної війки, а синім виділила площу сцепки штучної вії і натуральної. Але зверніть увагу на вигин натуральних вій у внутрішньому куточку. Тут є прикореневі заломи. Першопричини їх можуть бути різні, але зараз ми не про це. Якщо ламінування зроблено якісно, відростати війки будуть природнім шляхом і там можливо зробити якісне нарощування. Адже при ламінуванні хімічні складники не залишаються на поверхні вії, вони навпаки трохи підсушують її. Відповідно, клей буде швидше робити сцепку штучної війки з натуральною. А тепер розглянемо внутрішній кутик, тут, де є прикореневі заломи. Знову ж таки, червоним я позначаю вигин натуральної війки, а синім можливу площу сцепки. Як бачите, вона занадто маленька, адже щоб забезпечити гарну носку штучних вій, потрібна достатня площа сцепки, яка дорівнює приблизно 30% від довжини штучного пучка. На правому оці в клієнтки внутрішньому кутку не було таких сильних заломів, тому тут вдалося зберегти достатню площу сцепки штучної вії і натуральної. З лівим оком довелося трошки помучитись. Як бачите, площі сцепки тут недостатньо, але в цьому випадку я працюю з мікрокраплею так, щоб носка клієнта вій була максимально можливою. Отже, робимо висновки. Перше і основне правило – ретельно вибирайте собі майстра як по ламінуванню, так і по нарощуванню. Адже якщо в нього достатньо досвіду і розуміння процедур, то він зробить вам і ламінування, і нарощування якісно.